Всім привіт! Мене звати Світлана і я вітаю вас на своєму каналі Вишиваємо з Соловушкою. Сьогодні буде коротеньке відео, як починати вишивати, як шукати, з якого кута починати вишивати, щоб сам, сама картинка не з'їхала і була чітко по центру, і щоб все було гарненько, охайно, і ви не нервували, що сам, сама картинка не поміститься на ваше полотно. У мене є таке полотно. До речі, я обов'язково одразу, якщо не забуваю вже ж, обробляю контур оверлоком, але розмова не про це. Починати звідки вишивати. Як я починаю? Я шукаю середину. У мене є така тканина, і я складаю її, щоб лицьова сторона була наверху. Я складаю її спочатку навпіл, і цю половину ще раз навпіл. Отут такий кут у нас вимальовується, і це буде серединка, центр цієї тканинки. Я собі помічаю отакою булавочкою, розкриваю і можу, у мене є заготовлена голочка з ниточкою, і можна вже прокладати перший хрестик. На хрестик вище, або на хрестик менше, або вбок, або ну, вправо-вліво, на один хрестик вже ролі не зіграє. Центр все одно буде. Помітила, прибрала булавочку і можна спокійно від цього центру вишивати. Також і на схемі. На кожній схемі позначено стрілочками, де центр схеми. Або зверху позначено, зверху позначено і з боків, і знизу позначено. Ви на перехресті дивитесь, де центр, і з цього центру починаєте. А там вже як душа побажає, або вверх вийдете, або вліво, або вправо, або вниз. Тобто, як вам зручно. Але від цього центру буде в різні сторони охайно, гарно, і ви будете не переживати, що ваша картина не не поміститься у такий відрізок тканини.
Якщо вам було цікаво, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Я буду ще додавати нові такі міні-відео, міні-лайфхаки, цікаві різні штучки по вишивці, щоб ви вишивали в задоволення і не нервували. Всім гарного і тихого дня!